У перший понеділок Петрівки похорони Ярила. Ярило уособлював собою родючу силу весняного сонця. Наші предки уявляли собі, що в цей час Ярило ходив ночами по полях у білому покривалі з вінком маків і хмелю на голові, а в руках носив серп та дозріле колосся жита й пшениці. Перед Петрівкою Ярило ніби помер. Плодюча енергія землі й сонця досягала своєї кульмінаційної точки і пішла на спад. Похорони Ярила в перший понеділок Петрівки символізують це явище. Молоді жінки відмічають похорони Ярила веселими забавами. Забави відбуваються то з участю чоловіків, то з повною їх відсутністю, як де ведеться. Ці забави мають спеціальну назву – гонити шуліку. Гонити шуліку жінки сходяться, бувало, в шинок. Там вони пили горілку, танцювали та співали соромітницьких пісень, що в інший час, звичайно, жінки ніколи не роблять. У цій забаві беруть участь жінки. Вдовиці й самітні жінки на шуліку не допускаються. В заговини на Петрівку леськівські господині, звичайно ж, готували найсмачнішу страву. Це леськівський цибуляник. Його зазвичай готують на всі свята всіх періодів. І саме цибуляник в той час на Петрівку був найсмачніший, тому що і цибулька свіжа підспіла, та й сальце ще можна їсти. Тому от така смачна страва і презентується сьогодні на заговні на Петрівку.
Дівчата, а давайте заспіваємо.
А давай попробуємо.
Давайте.
Ой, на горі жита много, половина зеленого, пішли його дівки жоти, та й забули серпи взяти. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до його, розтоптала гоп черевички, ходячи до його. Посилала мене мати зеленого жита жоти, а я серпа закинула, та й до хлопців полинула. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до його, розтоптала гоп черевички, ходячи до його. Сватай, сватай мене, Грицю, казав батько, дам телицю, казав батько, дам вола, аби дома не було. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до його, розтоптала гоп черевички, ходячи до його. Ой, танцюю, ще й хочеться, ще й востілка волочиться, я востілку підв'яжу, та й до хлопців побіжу. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до його, розтоптала гоп черевички, ходячи до його. Тепер мені погулять, поки ноги не болять, а як будуть боліти, буду вдома сидіти. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до його, розтоптала гоп черевички, ходячи до його.
Дівчата, а ви пам'ятаєте, як наші бабусі перед Петрівкою чи в Петрівку співали стародавніх пісень? Давайте ще заспіваємо.
А давай попробуємо, давай.
Ой, не стелись барвіночку, не коринем листом, кликав
Козак, дівчинонько, не голосом свистом кликав козак дівчинонько, не голосом свистом. Ой, чи чула дівчиноньку, як я тебе кликав, через твоє подвір'ячко сивим конем їхав, через твоє подвір'ячко сивим конем їхав. Ой, чи чула, чи не чула, не озивалася. Темна нічка, Петрівочка, вийти боялася. Темна нічка, Петрівочка, вийти боялася. Да бодай же ж ти, дівчиноньку, зозулі не чула, як ти мого голосочка крізь сон не почула, як ти мого голосочка крізь сон не почула.